Відбулася 36-та сесія Горішньоплавнівської міської ради. Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, міський голова Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження.
За підсумками рейтингу дитячих юнацько-спортивних шкіл Полтавської області у 2022 році дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 міста Горішні Плавні зайняла перше місце з олімпійських видів спорту та друге місце з неолімпійських видів спорту. Нагороду отримує директор ДЮСШ номер 3 Шафоростов Анатолій Кирилович. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 міста Горішні Плавні посіла друге місце з олімпійських видів спорту. Нагороду отримує директор ДЮСШ номер 1 Чирочка Віктор Вікторович.
Дві дитячо-юнацькі спортивні школи, два перших місця. Тож ми найкращі в області, це навіть не обговорюється.
Шановний Дмитро Геннадійовичу, шановні депутати, на протязі останніх 20 років спортивні школи міста задають тон в області. За винятком, може, 2-3 років, коли не підводились підсумки або з інших причин. Це наша спільна перемога. Завдячуючи вашій підтримці, розумінню, ми отримуємо такі перемоги. Тому я сподіваюся на подальшу плідну спільну роботу. Щиро всім дякую.
За сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді та з нагоди 45-річного ювілею спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 з поглибленим вивченням англійської мови до нагородження подякою міського голови запрошується Котлярова Надія Олександрівна, учитель зарубіжної літератури. Кошевка Тетяна Григорівна, учитель початкових класів. Кулик Валентина Іванівна, учитель англійської мови. Невесела Алла Павлівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Федоренко Юрій Олексійович, учитель фізичної культури.
За багаторічну сумлінну працю на педагогічній ниві, високу професійну майстерність і відданість справі, досягнуті успіхи у вихованні підростаючого покоління та з нагоди 50-річного ювілею подяка міського голови оголошується колективу закладу дошкільної освіти «Росинка» Горішньоплавнівської міської ради. Директор закладу Оськіна Ірина Федорівна. За багаторічну сумлінну працю в освітній галузі, високий професіоналізм, досягнуті успіхи у вихованні підростаючого покоління та з нагоди 50-річного ювілею закладу подяку міського голови оголошено Афоніній Ользі Миколаївні, головному бухгалтеру закладу дошкільної освіти «Росинка». Семенюті Ірині Олександрівні, вихователі закладу дошкільної освіти «Росинка» Горішньоплавнівської міської ради. За вагомий особистий внесок у залучення мешканців міста до культурної спадщини українського народу, високу професійну майстерність, активну просвітницьку і громадську діяльність та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек до нагородження подякою міського голови запрошується Прищепа Марина Анатоліївна, бібліотекар комунального закладу «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради». Сирота Григорій Гаврилович, завідувач господарством комунального закладу «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради». Дипломами міського голови та цінними подарунками нагороджуються переможці виставки конкурсу «Фотосушка» Роберт Гармидер, Михайло Стогній з роботою «Стара школа», Наталія Тарасова з роботою «Літня кухня».